Доброго дня всім глядачам. Слава Україні! Героям слава! Ну що, друзі, вівторок на годиннику 10 ранку, 25 липня. Попрацювали, закінчили ворота, ось тільки-тільки закінчили покраску. Ось закінчили на фірточці. Працювали вчора допізно, майже до першої години ночі. Встав сьогодні зранку в 5, так аби це все бігом закінчити. І підемо з вами зараз у ліс. Йдемо трохи обмиваємо руки і попробуємо піти в ліс, подивитися, що там коїться. Хочу сьогодні зазирнути в буковий ліс. Можливо, там якісь полізли гриби. Бо минулого року, вже в цей час, повним ходом там гриби були. Збирав, по-моєму, з 19 липня. Ось. На цього року вони щось там запізнюються. Сьогодні вже 25. Пару раз я був, прокидалися по пару штук, по 4, по 5, ну багато немає. Ну, підемо сьогодні провіримо. Ну, ще забіжимо і по дорозі ще одні лісочки. Ну що, пробуємо вперед, зустрінемося десь там в лісі. Ну що, друзі, 5 хвилин нам вистачило для того, щоб зібратися. І 5 на те, щоб дойти майже до лісу. О, там ліс вже зазирає. Джек. Ось. Майже під лісом. Зараз пообідаємо з Джеком. Будеш? По-любому, що будеш, так? Ні. Таке, це ще сніданок і обід. Трохи охолодиться. На. Отако. Саме добре. Так. Опа. От тобі ломлено. На. Смакота. Ну, любиш таке, правда? Він таке любить. А, води. Смакота. Упрів. Йде.
На годиннику 12 година дня. Ми з Джеком на підході до букових лісів. Буквально нам лишилося метрів 400-500, може менше, перейти ось цю дубину, і ми вже в букових лісах. І дорогою нам попадають ось такі лисички молоді. Рішив підзбирати. Ось, вирішив їх забрати, не будемо лишати. Вже трішки нашпортав. Що я, друзі, замітив за цю більше як годину, що ми йшли через ліси. Лісами дуже мало щось попадає. Гриб майже увесь відходить. Що їстівний, що не їстівний, гриб підходить увесь. Ліс очищується. От, так що треба буде чекати наступної хвилі грибочків. Але тут в мене є надія, бо, як показує досвід і практика минулих років, гриб довго не мав би тягнутися. Він би мав, по ідеї, плавно перейти і піти наступна хвиля, бо волога і тепло гарне. Кінець місяця зараз. Так що є надія, що піде скоро друга хвиля. Але може ми ще щось з вами знайдемо. На годиннику 12, у нас на все про все 3 години на пошуки грибів і годину лишаємо собі на хід назад додому. Бо нам звідси трошки більше як годину йти. Якщо швидким кроком, то менше як годину. Ну, швидко по лісі не виходить йти, бо там гриб, там гриб завжди зупиняє. Ну що, друзі, ось такий початок. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бажайте нам удачі. Ми з Джеком йдемо шукати комарі. Страшні, сонце вилізло, обід, а комарів в лісі не менше. Отак, йдемо далі. І як завжди буває, трошки я увлікся у збори лисичок. Назбирав дно кошика майже закидав. Кошик взяв сьогодні малий, невеликий. Такий, думаю, для розвідки лісів на сьогодні хватить, би це назбирати. І нам тут попадає перший білий сьогодні. Ось. Одинак. Після, бо ми вже більше годину йдемо лісами. Ну, ми більше так йшли ніде всю дорогою, але все одно такими місцями ще зазирав, що міг би десь бути, але не було. І тут нам перший на підході до букових лісів.
Нам попадає дорогою перший білий. Ось такий гарнюнь, правда? Добре, не фокусує, бо сонце. Ось така краса нам попадає, добре, друзі. Приводимо в порядок. Будемо йти далі, бо часу у нас багато немає. Ще треба вертатися до роботи. Обернувся. А тут ще таких два козара. Козарі, козарі. Тут ще один. Тому ще два. І тому ще один. Знайшли таку поляну з лисичками. Присів, починають обчищати, збирати. А в сторону зазираю, а тут ще нам попадає молодий червоняк. Ось такий молодесенький. Тільки-тільки виліз. Ось. Забираємо. І наступний грибок. Знову нам попадає ось такий червоний. Червоний, червоний. Ярко-червоний грибок. Ну, файний. Дивимося, чи чистий. Беремо, йдемо далі. Того почистив. Хотів йти геть, а там збоку замітив я ще одного. Ось який. Опа. Ох, який здоровачий. Дивіться, який красень. Правда? Угу. Так, нема більше. Чи зараз знову почищу, схочу йти і знову попаде, а? Як вони люблять все. Ну, все люблять попадати, коли ти вже збираєшся йти, а вони тобі бац, вона є. Та нема, ну що, нема. Добре, чистимо. Ну що, друзі, <laughs> так як я кажу, корзину в руки, хотів йти геть звідси, а там знову зазираю козар. Але я зразу обзирав, обзирав, не міг. О, дивіться, що у нас сталося з нашою чорною лисичкою, подивіться. Були ми 3 дні, вона вся майже вигоріла. Вже стала сіра. Ось. І тут просто без меж. Так, гриб весь відходить. Ну, це нам не цікаво. А тут нам козар попав. Буквально я того підняв там вище. Одного, а там вище другого. І зазирав, я не бачив більше. Піднявся, хотів йти і знову є один такий. Тут є маленький. Може, певно, візьмемо його. Теж. Це що у нас? Ні, це не лисички. Добре, чистимо, йдемо далі. Продовжуємо йти. І нам знову попадає ще один козар там. Червоняк. Один кісь збитий. Хтось його збив. А один тут такий красонець. Ой, який красонець. І це який.
Файний, правда? Файний. Ну що, дивимося, чи чистий. Ті перед цим були чисті. Йдемо далі. За Джеком підеш, обов'язково грибочки знайдеш. Ось. Йду за ним по дорозі і ще один червоний. Вони нам сьогодні дуже часто попадаються по цих дубах. Ростуть вони в дубах, бачите? Червоні козарі, червоняки. Тут ще два таких. Подивимося до них теж. Йдемо далі. І нарешті наступний білий. Ну, білі гриби тепер трудно знайти. Ой, та він дуже старий. Ой, та він же все. Він же все. Не встигли. Білі гриби вже трудно піднайти. Та то і всі остальні так не дуже аж так всі попадають. Ось що ми вже годину часу в лісі. На годиннику 15 по першій, навіть вже більше як годину. 12 ми почали збирати. Ось що ми знайшли. Та вже пів корзини майже. Один білий в нас, вже пару червоних і десь під 2 кілограма лисички такої гарної молодої. Ну, біляків поки що не густо, але йдемо ще. У нас буковий ліс попереді, може щось знайдемо. Так, а ось тут нам попадає. Йдемо тако вже по дорозі, яка йде посеред лісу. Попадає такий білий молодий. Ось. Молоденький. Ну, це ви бачите, показує, що гриб росте постійно, але не масово. Там по одному, там по одному, по пару штук. Ну, якщо ходити, то може щось назбирати, але попали ми ще навколо рапавок. Зараз подивимося, може чисті. Друга. Так, тут вже такі старші. Тут є ще одна. Ще одна молода. Тут ще такі дві класних. Ще молоденька. Тут ще така одна. Дивимося, йдемо. Ну ось, друзі, і основна ціль сьогоднішнього маршруту. Прийшли ми в буковий ліс подивитися, що тут твориться. Чи є тут якісь білі, чи нема? А? Як думаєте, ну пишіть коментарі. Минулого разу я тут був, не було ні одного. Позаминулого був знайшов 4.
Ось, але сьогодні вже 25 липня. Такий час, що тут вже ми мали гриби кидатися повним ходом. Минулого сезону вони тут почали кидатися на 18-19, по-моєму, я був перший раз, що я назбирав їх майже цілу корзину, таких молодих, класних. Ну, цього року щось вони затримуються, затримуються тут, не хочуть ніяк. І минулого року тут така була суш, суш страшна. І вони тут були. А цього року така волога, їх нема. Бачите, як воно є. Рік на рік не попадає. А тут лише зайшли і нам зразу попадають тут такі гарні лисички. Ось тут і там далі є ще. Зараз збираємо, йдемо далі. Все, вертаємося назад, друзі. Дурно ми поперли у буки. Так що, хто збирався в букові ліси за грибами, того не сама краща ідея. Нема білих у буках, та взагалі майже ніяких. Знайшов одно коло з лисичками, показував вам. І, ну, може, декілька десяток червивих сироїжок. Навіть їх не чіпав, не брав. А так толкового більше нічого і нам не попадало. Добре, вертаємося ми, друзі, назад полегонько. Ще покрутимося там ближче в лісах біля села. Коли йшов у цю сторону, там майже не зазирав. Так перебіг і бігцем погнав на ті ліси, тому може тут є якийсь кращий гриб, але не вгадали. Ну що робити. Добре, вертаємося ще там, якщо там щось є, показую, як нема, йдемо додому. Вертаємося назад дорогою і тут нам попадає ось якийсь такий грибок. Непонятний. Що це таке? Щось таке подібне на маслюка, але чи то він? А ну пишіть. Давно не надибав маслюків. Але колись вони в цій дубині росли. Тут була соснина. Її вже давно вирізали. Тут маслюки були конкретні. Ну, тепер в дубах вони рідко попадаються, але я щось не пам'ятаю. Це давно ні. А ну пишіть, чи маслюк, чи ні. Давно з ними не стикався. Ну і звісно наступний гриб. Попадає нам, друзі, ось такий молодий яєшник. Красунчик такий. Ось, задивимося, чи він чистий. А одно, подивіться навколо, ліс вже починає потроху очищуватися. Ось ці всі гриби починають відгнивати, білі вже майже взагалі немає.
Ось. Коли ліс очиститься від цього всього, тоді ще попре гарний білий гриб. Обов'язково. Він має бути, вологи в лісі є багато, але якби пішла жара, все одно має вискочити. Попадає нам ось такі гриби дорогою. Такі два яйця. Ось. Люди беруть, в лікувальних цілях їдять. Яка краса. І знову нам яєчник. Ось такий. Подивимося до нього. Що він нам скаже, може чистий? Заберемо. І все забуваємо зняти. І ось таких грибів дуже багато по лісі. Зараз їх повно. Ось такі красавці. А біля них ще є молоді голубінки. Заберемо. Цю більше навіть не буду чіпати. Я далі. І ще нам дорогою попадають дві молоді рапавки. Одна така і друга така.
Ну і все, друзі. Підійшов наш похід до фіналу. Походили ми з вами через обід по лісу. Знайшли три білих гриба, і то один ми зразу викинули. Знайшли декілька червоняків і десь біля 2 кілограмів гарної відбірної лисички. Ну, хай буде і то. Якраз цю лисичку я посушу і хватить мені докидати першу повну бутлю 3-літрову сушених лисичок буде. Там якраз трохи бракує, ось так, може якраз цього хватить, аби досушити. Ну що, інтенсивність гриба впала, бачите як. Білі попадаються десь не десь. Ну, може тому, що ми вийшли в обід. Таке ще може бути. Може би були пішли зранку, може би знайшли білих з 10 штучок, а не 3. Але якщо гриби ростуть, якщо вони є, де їх масовий пік росту, в якій би ти годині не пішов до лісу, чи це буде ранок, чи обід, чи підвечірок, ти все одно назбираєш достатньо білих грибів. Ну, коли їх немає в лісі, то немає. Ти ходи, хоч не знаю, що роби, багато ти їх не знайдеш. То і так добре, що ми ось тільки назбирали, враховуючи то, що ліс майже порожній, і людей в лісі я зустрічав лише двох чоловік. Ну, то, що ми пішли пізно, може, думаю, мало, зранку, може, людей було більше. Ну, в загальному рибалкою я довольний. Дурно ми не пішли, все одно щось назбирали. Все-таки так і щось буде з того. Ось. Ну, то й таке, ось. Добре, ви дивіться фільм.
А ми з Джеком йдемо далі працювати. Нам ще лишилося помалювати другу сторону. Ми помалювали один бік, якраз мали 3-4 години, поки висихає фарба, походити по лісу. Міг зайнятися іншою роботою, але така натура, що не люблю починати нову роботу, поки не закінчив стару. Та й ось за цей проміжок часу, думаю, скакну я в ліс і подивлюся заодно, чи щось помінялося, чи не помінялося, а вам покажу і розкажу, що в тому лісі росте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам всім за вашу підтримку, за вашу активність в коментарях, в переглядах. На цьому будемо закінчувати. Як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. І пам'ятайте, вони обов'язково будуть.
Прів, полудне. А все, йдемо в корзині ось тако, показує краще. Пів корзини назбирав. Або на добру жарьоху, але скоріше всього йдемо сушити. Все піде на сушку. В морозилці ще є повно тих грибів, що я збирав тими днями.